Привіт, hello і bonjour всім, хто дивиться це відео. Мене звати vetalsai і це розпаковка на Ютубі. Ха, незвично, та? Я вирішив розширити формат картинки і перейти на Ютуб. Звідки тут перекоти поле? Коротше, що, давайте до діла. Сьогодні ми будемо дещо оглядати. А що? <laughs> Зараз я вам покажу. <laughs> Ні, це іншим разом. Це іншим разом. Я вдарив кота. Божечко, вибач, вибач. Їй байдуже, вона все одно з ним спить. Зараз вам покажу фотку. Ні, насправді у мене дещо цікавіше. Чекайте, зараз дістану, щоб воно не випало. <laughs> А, ось воно, ось воно. <laughs> Як я довго чекав, щоб поглянути цю річ. Пані та панове, це конструктор, а точніше 3D-пазл по форту Буаяр. Знаєте, що таке форт Буаяр? Коротше, в принципі, ви, люди дорослі, можете погуглити, але я вам коротко розкажу. Постараюсь коротко, тому що якщо я почну говорити про форт Буаяр, то це займе роки. Про це можна говорити безкінечно. Отже, Форт Буаяр – це пригодницьке французьке шоу, яке назване в честь локації, де воно знімається. Це кругла фортеця, яка знаходиться посеред океану. Вона знаходиться на заході Франції, біля міста Ля-Рошель. Вона була побудована раніше для захисту французької армії від нападу англійської. Це було дуже давно і, мабуть, більшість з вас про це навіть не знає. В результаті, коли фортеця добудувалася, вона стала безкорисною. Її так і називають в регіоні, де вона знаходиться, безкорисна фортеця, Форт Інутіль. Типу, коли вони її збудували, технології на той момент так розвинулися, технології ведення війни, зброя і все решта, що форт вже і не мав ніякої корисної цілі. Можна було спокійно з берегів землі попадати по ворогах. І врешті-решт фортецю закинули, вона була мішенню для стрілків, які навчалися. Там якийсь час була тюрма для політв'язнів, а в 90-х роках, точніше в кінці 80-х, фортецю побачив французький продюсер Жак Антуан і в 90-му році запустив легендарне тепер шоу, яке називається «Форт Буаяр». У Франції воно вже має 35 сезонів, дуже багато іноземних країн знімають там свої шоу. Зокрема, знімала там свій сезон Україна у 2004 році. І, мабуть, зараз багато хто з вас пам'ятає це завдяки мемам
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
або випуску з Зеленським.
Аккуратненько, Очень, очень внимательно. Балансируй на
Ну, коротше, я постарався швиденько це розказати. Давайте приступимо безпосередньо до огляду. Я вперше буду збирати 3D-пазл, 3D-конструктор такий, тому якщо моделька вийде кривенькою, ви знаєте, кого винити. Погнали.
Ось, прошу дуже, наша коробочка, як бачите, логотип Форт Буаяр, надпис Форт Буаяр, репліка у вигляді 3D-пазлу, рекомендація збирати з батьком. Ну, дитина з батьком. <laughs> Ще би в мене був батько, щоб з ним збирати. Також у нас тут є вказівка, що це конструктор для 7+, 141 деталь і розміри готової модельки. Вона приблизно така ж буде, як оця коробка, принаймні за висотою. По боках у нас ось такі цікаві арти, ну і плюс-мінус однакові на кожній стороні. На зворотній стороні коробки у нас надпис: «Зберіть репліку в 3D Форту Буаяр. Захопіть себе збиранням шматочків цього пазлу 3D, щоб зібрати докупи цей відомий французький форт, театр для гри телевізійної з одноіменним ім'ям. Збирання швидке, без, скоріш за все, клею, без інструментів. Чудово, бо я всі свої інструменти десь Ось, баві, баві, басет. Тут у нас позначка того, що в комплекті знаходиться 12 аркушів А4. Ось є зображення форту у процесі збирання і зображення форту вже в зібраному вигляді зверху та збоку. А знизу у нас є всяка технічна, юридична інформація. Завдяки ній ми можемо дізнатися, що це виробник Megablue. Ліцензію надано офіційною компанією, яка займається виробництвом французької передачі, і моделька доступна для продажу у Франції, Бельгії та Нідерландах. Ну і прийшов час збирати цей чудовий <laughs> конструктор. Коротше, 1,5 години по тому стало світліше, стало спекотніше. Що ми тут зібрали? За 1,5 години роботи у нас тут дуже багато сміття, його прям дуже багато. Зібрана база, основа, ґрунт, ось як бачите, скарбниця, сценка перед нею та подвір'я форту. Також зібрали ось такі внутрішні стіни, як бачите, вже дечим похоже на форт Буаяр, двері, дашок і дерев'яний майданчик. Ось так воно виглядає збоку. Згідно до інструкції, я вже на етапі шостому, пункт Д. Тут найбільша складність, що треба збирати ось ці малесенькі вікна. Їх 62 штуки на всю модель, і це все треба ручками акуратненько збирати. І я, коротше, беру паузу. Потім якось далі дозбираю це. Для вас це буде наступний кадр.
Ура, ура, ура! Я завершив усі 62 вікна у цій моделі. Це було дуже нудно. Єдине, що тішить, що далі у нас по інструкції вже мало кроків лишилось, і вони більш приємні, ніж оце збирання вікон. Погнали далі. Воу, це було складно, це було складно. Тут все докупи зібрати. Ну, це ще поки що не фінальна версія, але тим не менш, я боявся, що воно все порветься, поламається і розпадеться. Юху! Перша зовнішня стіна готова. Пані та панове, Форт Буаяр. Ну що ж, я результатом задоволений. Моделька вийшла досить гарна, деталізована. Виглядає непогано, на полиці буде виглядати ще краще. Мені як новачку складалося цікаво, в деяких моментах нудно, але загалом супер. Якщо ви ніколи не пробували себе в збиранні 3D-пазлів, рекомендую спробувати. Хороша річ, щоб вбити час, і також як антистрес непогано підходить. У мене, до речі, є ідея, як зробити його ще красивішим, але для цього нам необхідно, щоб над фортом спустилася ніч. А на такій красивій ноті ми підходимо до кінця. Якщо вам сподобалось і маєте бажання, можете поставити лайк, підписатися на цей канал і до зустрічі!